Добрий день, з вами Азбука психологічної допомоги та я, Ярослав Загреба, клінічний психолог. Работаю в напрямках розуміюча психотерапія та когнітивно-поведінкова терапія. Сьогодні поговоримо, як заспокоїти себе, коли чогось ми боїмося, від чогось хвилюємося, такого, що має скоро статися, статися, і нам це неприємно дуже. Ну, не дуже така якась серйозна така подія, але дуже хвилююча для нас. А можливо і серйозна подія. Ідея ось в чому. Ну, наприклад, хтось боїться уколів і треба піти і зробити щеплення. Не дуже хочеться робити, боляче, неприємно, страшно туди йти. І, і думаєш, що сьогодні понеділок, а цю в п'ятницю це щеплення, і ну, п'ять днів повз життя проходять. Все думаєш про це щеплення, не можеш це заспокоїти себе. А я пропоную вам техніку, яка допоможе вам себе тут заспокоїти. А що ви робите? Ви берете листочок і малюєте на ньому таку лінію, континуум, часу від сьогодні до того моменту, коли ви плануєте піти на це щеплення. Ну або якась інша подія, яка вас турбує. І е, ви так розмічаєте, а скільки от днів на цьому континуумі? Ну, наприклад, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, десь в п'ятницю, десь в першій половині дня буде ця процедура. Ну, добре. І ви так потім ці дні можете ще розбити на години, наприклад. Години вашої активності або на справи, які були у ці дні. Так відмічаєте, там оця справа в мене займе дві години, так відмічаєте собі, ця три у понеділок, а у вівторок там буде там вісім справ по вісім годин, або одна п'ять годин буде такі, багато справ різних, якісь інші речі. Тобто ви насичуєте дні якимись справами і відмічаєте, скільки годин ця справа займає. І так поступово ви доходите до п'ятниці, і потім а, ви відмічаєте а, час, а, той час, коли у вас буде це щеплення, і що ви в нього, в ньому боїтеся. Ви досить чітко ставите ось цей момент. Там, наприклад, одинадцята година, об одинадцятій годині буде щеплення. Що саме я боюся за це щеплення? Я боюся підійти до нього? Ні, не це. А боюся, що мені буде боляче, коли мені вколять, або сам вид цього шприцу, я боюсь цього. Ну, добре. Значить, ви собі кажете, ось об одинадцятій годині мені буде страшно і мені буде боляче. І це буде відбуватися об одинадцятій годині в п'ятницю. Скільки займе часу цей, ось ця історія, ця подія?
Ну, я думаю, хвилину максимум. А, а скільки займе часу сам укол? Ну, пару секунд, або навіть ще менше. Отже, ви на цьому континіумі, який ви так намалювали, наситили справами, відмічаєте ці пару секунд того, що дійсно страшно і дійсно боляче. Далі ви повертаєтеся знову назад і так подумки проживаєте ці дні. Понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю проживаєте. Вона так трохи особлива, тому що там є цей момент, коли дві секунди буде боляче. І потім ще трохи подовжуєте цей континіум, а що ви потім будете робити? Ну, потім, скоріш за все, ви якось потерпите, потім заспокоїтесь, потім, можливо, щось приємне для себе зробите, там шоколадку купите чи якось погуляєте на повітрі. І е, життя піде далі. Зазвичай е, цієї простої вправи достатньо, щоб е, зовсім зняти е, тривогу щодо цієї події і віднести її туди, де вона має бути. От там, де нам треба зібратися, от там ми будемо тривожитися. Як казав е, відомий персонаж, кіса, будуть бить, будете плакати. Чогось часто. Ну от у нас така задача з вами. Зосередити, зосередити неприємну подію в тому місці, де вона має бути, і залишити все життя, яке є повз цієї події, на ті справи, які ми хочемо робити, і на ті відчуття, які відповідають цим справам, а не якійсь коли, події, яка колись буде. Будь ласка, користуйтесь і сподіваюся, що ваше життя буде насиченим і повноцінним.